Так, мир вам, шалом, брати і сестри. Я завітав у Галич, в село Залукву. Там є поховання, тут знаходиться поховання галицьких караїмів, які ще за часів короля Данила Галицького були привезені і жили в Галичі. Ось такі їхні стели на івриті. Історія така, що галицькі караїми за історією не походять від коліна левітів. Вони ісповідували іудаїзм. Все на староєврейській мові написано. Там вдалині Галицький замок видніється, там Дністер. Одних із найстаровинніших цвинтарів у нас на заході України, що в Підгайцях дуже велике кладовище єврейське знаходиться. Тут лев, як бачимо на стелі, тут два голуба і виноград. Це все символи щось означають. Зірка Давида велика. Джошеф Самоніст. А це нове поховання вже Гелена Езвович в сімдесятих роках, п'ятдесятих, Леон. Це старовинний. Вони тесалися на великих таких кам'яних плитах. Так, зірка Давида, два лева. Тут роза, значить тут жіноче поховання знаходиться.
Колись давнину вони були дуже дорогі, щоб зробити такі пам'ятники. Можна сказати, так як зараз тепер гранітні. Так, тут два лева, корона, два птахи і дзвінки тримаються. Ну, хто цікавиться історією, завітайте. Досить цікаво. Невеличке за територією, але історичне.